Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Golf Plus. Автомобіль у нас у синьому кольорі 2007 року випуску з 1,4 бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал та підігрів. Також у нас тут присутній відповідно круїз-контроль. 174 тисячі пробігу у нас в автомобілі. Сидіння у нас у накидках, коригуються вони у нас механічно. У нас тут механіка шестиступка, двохзонний клімат-контроль та система штатної мультимедії. Автомобіль у досить хорошому та збереженому стані. Позаду у нас також сидіння у накидках, електросклопідйомники позаду та доволі велике та містке багажне відділення з поличкою. Також у нас тут присутній фаркоп та задні парктроніки. Автомобіль у нас з Німеччини. В Україні у неї один власник, один ключик іде в комплекті. Повністю вся вона обслужена, ГРМ замінений. Відповідно, ТО пройдено 5 тисяч тому, ходова частина без нарікань, є незначні нюанси по кузову. Але якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.